З настанням холодів я помітив, що людей в залі стало більше, тому давайте я вам покажу, як налаштовувати тренування на годинниках Garmin під себе та отримати максимум від користування. Давайте починати. З вас, як завжди, підписка та лайк, а з нас корисне відео. І з вами, як завжди, Sporttime_ua. Сьогодні все буду показувати на годиннику, яким користуюсь на даний момент. Garmin Fenix 7 Pro Sapphire Solar, розмір 47 мм. Налаштувати тренування можливо як через додаток Garmin Connect, так і через сам годинник. Через додаток ми вже робили, посилання є нижче. Сьогодні буде більше вже про годинник. Всі активності, це і тренування, навігація і тому подібне, починається з кнопки Старт. В цьому меню ви обираєте активність. Давайте почнемо з тренування сили. Це режим для занять в спортзалі. Кожне тренування починається та завершується кнопкою Старт. А окремо вправо або коло, якщо ми говоримо про біг, велосипед або плавання, фіксується кнопкою Back. Поки йде відпочинок, ви можете редагувати кількість повторень, вагу. Потім, коли у вас новий підхід, ви відпочили, скільки вам потрібно, знову натискаємо Back. А вже після завершення всього тренування кнопка Старт. І тут обирайте, що вам потрібно. Або зберігайте, або видаляйте. Можна просто скасувати тренування. Переходимо до редагування самого тренування. Обираємо сила, затискаємо середню кнопку та переходимо в налаштування сила. Так робиться у всіх спортивних режимах. Тут давайте по черзі. Екрани даних. Тут ви затискаєте кнопку Старт, змінити порядок, компонування або поля даних. Можете зробити саме під себе з нуля вікно з даними. Давайте швидко все зміню, щоб ви зрозуміли, як це працює. Далі попередження. Можна буде налаштувати, коли годинник буде вам сигналізувати. Наприклад, вам потрібно тримати пульс у якомусь значенні або втратити певну кількість калорій. Далі обираємо режим живлення, як вам буде зручніше. В режимі бігу опцій більше, тому згодом це покажу більш детальніше. Метроном також я покажу з бігом. Самоаналіз. Зберігаючи тренування, ви можете оцінити свої зусилля та самопочуття під час тренування. Інформацію про самоаналіз можна переглянути в своєму обліковому записі Garmin Connect. Щоб здійснювати самоаналіз тільки після тренування, виберіть лише тренування. Щоб виконувати самоаналіз після кожного заняття, виберіть завжди. Дотик – це сенсор. Особиста порада. Краще вимикати його під час тренувань. Автоматичне прокручування. Це коли під час тренування та відпочинку екрани даних автоматично прокручуються. Зараз покажу.
Рахунок повторень – це повторення під час тренувань. Налаштування граничного часу очікування годинника в режимі активності перед початком активності. Наприклад, коли ви чекаєте на старт перегонів. Це робиться для того, щоб зекономити максимально заряд батареї. Далі все зрозуміло, налаштовуєте під себе. Пробіг. В режимі живлення тут є такий режим – режим куртки. В цьому режимі вмикається пульсометр. Чому така назва? Наприклад, ви бігаєте в холодну пору року, потрібно слідкувати за мапою, тому годинник надягаєте на річ та бігаєте. Тому пульсометр тут не потрібен. Метроном Garmin. Функція метронома забезпечує відтворення звукових сигналів з постійним ритмом, що допомагає підвищити ефективність тренування за рахунок підвищення, зниження або підтримки більш постійної частоти. Блимання ліхтарика – суперкорисна функція, якщо у вас тренування вночі, цим ви будете помітні водіям. При обранні супутників не забувайте, що це сильно впливає на батарею. Також можете обрати тренування. І ось, наприклад, в режимі басейну можна обрати розмір басейна, щоб годинник правильно враховував подолану вами відстань. В цілому, це все, що потрібно знати про налаштування тренувань в годиннику Garmin. Також, за годинниками Garmin звертайтеся лише до нас. У нас є гарантія як на БВ, так і на нові годинники. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!